Друзі, бажаю здоров'я. Е, був на сході, на Куп'янському, Бахмутському і Покровському напрямку, і що я побачив стосовно РЕБ. Е, то, що все підряд використовується, зрозуміло, ну, добре, що вже більше ребів на фронті, їх, звичайно, не вистачає. Хлопці купляють все, що, все, що можуть, але використовують їх трішки неправильно. Я бачив, що РЕБ, антени, вони за кабіною в пікапі, чи над ними роблять, окремо роблять каркас желізний, там, сіткою, чи просто дуги, щоб ветки відбивати. Друзі, так не можна робити, тому що ви практично робите екран, там, сітку Фарадея і так далі. Тому дуже уважно, я звертаюсь до волонтерів, обов'язково вивчайте, вивчайте, як воно працює, і вчіть хлопців. Тому що це їхнє життя, і за те, що вони неправильно використовують, знаєте, до чого воно приводить. Тому давайте е, вже вчитися і разом до перемоги. Слава Україні!